Такий гарний Ліонський собор. Сонечко встає вже. Красотіще. З двох сторін він там. Ще з тої сторони теж потужний. О, така красота. Мій п'ятнадцятий день каміно, Каміно Франце. Сьогодні зайшов в кафешку, вийшов з Ліона вже. Така ж духота, бо дощ ішов вчора, так аж їсти хочеться, не не йти. В'ялий такий капець. Капучино взяв і тортилья така. Наклав кетчупа, телевізор. Зеленського показували в кафешки, бозна де новини. Говорив по-українськи, навіть не перекладали. Ну, кусочок маленький. О, все, їм і шурую далі. Капець, ледь вийшов з Ліона тільки. Вже дев'ята година. Обід. Мак- макаронес, болоньєза і індюка. Такий альберг, красота. Там по бокам домики. Відпочиваю. Сьогодні промотав теж майже сорок кілометрів від Ліона. Мені buen camino, смачного, buen apetitos, погнав їсти. Йду в альберг. Насувається суперхмара. Так, пікнічок. Такі чіпси купив, такі чіпси якісь є. Сидр, два вида пива, кружка, щоб пити сидр. Треба наливати з двох метрів. Мені буде сьогодні допомагати чувак з Чернігова. Буде лити через...
Не з Чернігова, а з Ніжина, Чернігівська область.
А, з Ніга. Чернігівська область,
Місто Ніжин.
міз... місто Ніжин. Так, сир брі і салями. Все, в мене все. Нага шість видів, видів пива має, чіпси має, ще там запаси має щось. Коротше. Нам buen appetito, buen camino, лавердерчі. Алло, мій п'ятнадцятий день каміно до Сантьяго завершується обід. У мене обід, не знаю, що сперти цей, на що сперти. Пішов їсти.
Най буде тут десь тако. О, є. Може буде чути. Фу, прийшов їсти нарешті. Добрався ледь-ледь до міста. Льов, чути?
Угу.
Так, добре, думаю, може поставив не чути, що тут перебив. Вийшов і став собі, добре, що нікого не було вчора. Ще подивився TikTok, що сміявся, кожне смішне відео, тому десь десятій годині ляг. Макарони якісь їм. Як макарони називаються, зараз скажу. Макарони болоньєзо. В томатному соусі.
Угу.
Серветки не взяв, ну дурний, як на те, що, що серветки не взяв. Рот зараз буде червоний.
Okay.
Ти що ляг, крутився ночі, ледь виспався, щось одіяло, то цей спальник щось закрутився, то ще щось.
Okay.
Ти рано вийшов, в шостій годині поставив будильник, ще переставив три рази, в шостій тридцять став.
Nailed it. All right. Well, wonderful talk, and I
В сьомій годині, думаю, зараз буде бомкати часи, треба скоро, п'ятдесят три хвилини. Ага.
Yeah, I definitely.
Часи не бомкали, я вийшов хоч сім нуль три.
After the longest time, like, so my mom and dad's dongle, so I
Часи, може, ще не включалися, може субота не включається, знаю.
and then
Ти це, щоб не будити людей.
Угу.
when I ejected it, I was still kind of looking at the read that dongle.
Гулянки були довго. Якісь музики далеко, гулянки.
I had to go get a new dongle, which took forever to find the town that actually.
Співали, хтось там, щось кричали.
Now that I finally got one, I spent like last night
Якийсь дід кричав ночі, комусь, може, вікно, що відкрили двері чи що.
my iPad.
Що там, то саме ім'я.
Oh my god, annoying.
Ти цей. Вийшов поволі сьомій годині, вдів штани, кофту,
But uh, again, once I upload all the files, I can delete them off my iPad, correct?
спортивну кофту. А така жара, що капець, зранку вийшов вже духота. Ти ж вчора дощ було, сьогодні сонце. Душно стало так, що капець. Я в'ялий зразу. Почав з міста виходити, десь заблудився, дорога показувала на міст, міст закритий такий, ну, підйом на міст. Видерся ледь-ледь на міст цей. Так напряму, думав обходити ще, як дра, драпу дав сумку на, на цей, ну такий як на міст, такий горбік. Переліз ту огорожку, ти пішов по дорозі, по велосипедній. Бо там для людей було окремо мостик і чогось закритий в суботу, не знати чого.
And what was that other one created on the uh, the A I one?
Ти вийшов, йшов з кимось, не знаю, не пам'ятаю звідки.
Забув звідки. Йшов з кимось довго, ну, з міста, що вийти, щоб не заблудитися. Їм пасту, їм цей, індюка м'ясо, таке нарізане, цей, як ковбаска. Був хамон, взяв цей.
How's Luna?
Думаю, хамон якийсь такий, такий, може херня. Якісь білі свинячі такі ковбаски були. Думаю, теж не беру, не ризикую. Весь вийшов з того міста, там ще якісь люди вже були. Потім вже повернув на цю дорогу, що хотів йти, бо там дві дороги зразу було. Одна попри дорогу, одна по, по селах єгос.
Well, it's like Bella doesn't have sense to say, "Don't stick my nose there."
Думаю, довше, але пішов нею.
You know what I mean? She just keeps going and going and going.
Кафе якесь було, дід мене знервував, поставив йому дві зірочки.
It's like, I don't, I just want to say hi.
Розбігав. Кафе таке якесь приміщення, одне зал, якесь такий каса там в нього, така кафеварка, якась така то, столик якось так, як не кафе, і кафе, якесь таке.
Yeah.
Мікроволновку бігав у другу кімнату, думаю, ти ж купив ще одну мікроволновку, поставив коло себе.
All right.
Паелію купив, ту не паелію, а тортілью, вже не буду купляти тортілью, картопля якась стоїть.
Cool, cool. Well, I appreciate all the help. It's good catching up with you.
Фігня, не хочу вже їсти. Ліпше щось друге купити. Ти й цей.
Will do. Um, yeah, and let me know if anything new or exciting changes.
Ти й... Потім діти вже початку мені поставив, то нагрів тортілью, то ти йому переставив чотири бали, думаю, нормально. Там бігав, думаю, чого він побіг десь туди. Та й мені капучино мав робити, поставив робити, я біг побіг.
All right. All right. Love you. Later, nerd.
То ще перед мною заказувати, і біг тортілью то грів. Печатку поставив, підписав дату, думаю, старався. Молодий якийсь такий дядько. На його старання, ну, поставив чотири, ти пішов далі. Ти що там далі? Теж якісь поля були, не поля, ну такі, які вже не, не такі поля, як там, а такі має і наші вже. Поля великі, так само, але щось вже не засаджені. Чогось. Величезні, безкрайні, але. Потім ішов, сьогодні мучився, що капець. Приложення, що цей додаток, каміно пропало, цей, ну, пропало, як де я знаходжуся. джі пі ес якось робить, а куди, скільки кілометрів пропало. Сьогодні десь шість-сім від ранку, п'ять годин точно мучився з ним. Потім вже останні кілометри з дядьком йшов, вже скачував ще раз той додаток, повністю видалив, скачував знову гіг, чи два гіга інтернету спалив на то. Вже шість з чимось, шість тридцять вже. З якимось дядьком шурував скоро, в магазині купив шоколадки дві, чіпси. Попробувати мексиканський той такос є. Були супергості, які взяв м, такі другої форми. Думаю, Мак-, Максі Спайсі там, думаю, може попалю живіт, що я так.
Ти купив ті чіпси. Ще чіпси купив, ще щось там купив. Купив пару штук різного всього. Ти потім ще раз зайшов зразу. Ти потім в магазині труться людей, як, знаєте що, як пів села з'їхалося. Думаю, інтернет спитатися, ще щось думаю, бо щоб не качати, то приложення ще не було, ще не робило. І я не знаю, куди йти, бо нема взагалі приложення не робить. Туди хоч якось робило, ну. Хоч можна було знати, які, куди рухатися. А цей. А тепер думаю, що вже нема. Ти ще зайшов морозиво купив за долар євро вісімдесят. Таке маленьке, що ну. Не знаю, може з козячого молока чи що, таке дороге. Ну, так ціни добрі, але чого таке морозиво було євро вісімдесят, я без поняття. Якесь елітне може. Ти з дядьком одним пішов, ти вже тримався його, щоб не загубити дорогу. Ти поки він йде, ти скачував то, воно грузиться, зразу шістдесят процентів вух, ну, пів минути, потім все, і застрягає, і все, і я півгодини йду, один міліметр рухається. Ніяк не хоче. Це якась херня, не знаю, що за розробники понароблювали, якась херня повністю. І потім вже лишилося, не знаю скільки кілометрів, багато було, коротше, я не знав. Ти йшов з дядьком, жара вже була. Та ще зупинявся десь. Перед тим зупинявся десь коло кафе. Не коло кафе, а коло воду пити, лавочки. Два рази, бо змучився, що капець сьогодні. Вийшов такий змучений, що капець, не знаю. І вже рюкзак той тяжкий став, і не знаю, що змучився. Все їм, шоколадку ту, батончик той витягнув, з'їв. Кафе заказав тортілью, то з'їв.